Хоопонопоно – це практика очищення, пробачення і зцілення. Її суть у тому, що ми беремо відповідальність за все, що відбувається у нашому житті, і очищуємо простір через любов. Повторюючи чотири прості фрази, ми відновлюємо гармонію в собі, у стосунках, у своєму тілі та навколо себе. Коли ми промовляємо їх, не потрібно думати про конкретну ситуацію чи людину, достатньо просто не літати в думках і дозволити словам діяти. Цю практику можна робити під час прогулянки або пробіжки, а ще коли ви робите якусь монотонну роботу. Не обов'язково сидіти прямо як в медитації, просто коли відчуваєте, що вам потрібно повернутися в відчуття любові, включаєте саме цю практику. Можете закрити на секунду очі, зробити глибокий вдих, видих і дозволити своєму тілу відчувати кожну фразу. Мені дуже жаль, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже жаль, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже жаль, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже жаль, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже жаль, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже жаль, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже жаль, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже жаль, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже жаль, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже жаль, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе.
Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже жаль. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе.